Як поставити на прихід товар з користі і файної газди?
Картка 212 26.
Заходимо в автозамовлення.
А пакет у вас є?
Є?
Користь, файний газда зазвичай скидають одним днем назад. Потрібно вибрати потрібну дату. Вибираємо за цілий тиждень. От у нас є файний газда, нам приходили. Так. Обираємо. Нам потрібно звірити, чи все сходиться. Якщо все сходиться, тоді ми праву клавішу миші зажимаємо і тут є «Створити генерацію прихідної накладної».
Є.
Обираємо. Ви дійсно бажаєте створити прихідну накладну Yes. Окей.
Слухай, вас кілограм фаршу сьогодні вже
І також другу накладну ми робимо генерацію. Після чого ми заходимо в документи.
Що ще? Ще так без
Кілка з білясою та й
Дайте кілограм десь 350 можна. І з салом чи без? Без сала.
Документи.
Ще не було їх.
Ще нема тих булочок?
Ще не було.
А, ми ще не підтягнули.
Ще рано ще десь вони час буде.
А скільки там булочок? 12?
Зараз один, да, початок 12. Ще.
Дайте мені з кавалок ковбаски дешевшої, вареної. Вон м'ясні ковбаси бігають.
Так.
184,40.
Тепер ми шукаємо, де вона у нас тут в документах.
А я буду через вікно бачити, звідки йдуть.
От є наші дві накладних, ми зробили на них генерацію. Хоп, Савчук, це є в нас файний газда.
Будь ласка. Щось давати вам?
Ну, вареної ковбаски дай.
І ми тоді фіксуємо ці накладні.
Якоїсь дешевшої дай.
Це по 107 бояться.
Тільки після того вони стають нам на прихід.
Давайте. На 300. А я люблю брати батона, різати майонезом, намазувати ковбаску на та я не терплю такі.